Так, вітаю всіх на своєму каналі. Приїхали ми до тестя допомогти. Теща тримає двох корів. Допомогти трішки потрібно, тесть тюкує МТЗиком, прес Сіпма. І тюкуємо ми сіно суданочку. Такі невеличкі тюки, тому що чим більший тюк, тим його важче тягати. Але приблизно кілограм вісімнадцять в тюкові є. Ваги з собою не брав, тому зважити ніяк. Ось така картинка виходить. Фу, у нас дев'ята ранку, а вже таке пекло на дворі. А ще їх потрібно всі звести, скласти. І з такою жарою незрозуміло, чи буде другий укос суданки. Вчора ми перевезли своє, там солому ячну затюкували, <clears throat> також склали вдома в сінник. З першого погляду так подивишся, в селищі майже й корів немає. Але, але, але коли доходить справа до зими, то люди починають цікавитися соломою. Тому ми вирішили, у нас небагато там гектар було, але ми її все рівно упорядкували. У нас повністю зібрані вже всі поля, навіть солому. Так, ось така картинка виходить. Фух. Дякую за перегляди, спостерігайте. Ми показуємо не тільки роботу у полі, але й роботу ту, що ми робимо вдома.